Мама приїхала в страусину ферму, так як у нас сьогодні день туризму. Ясногородка, там ми запаркувалися, хоча нам показували десь під дорогу. Тут уже гризуть дітей, і левої собаки. Отак ми входимо. А дай, хотів вам показати ціни. А, ось такі ціни. На нашу родину, отаку скромну, зі мною, скромним, вийшло дев'ятсот гривень. Там з батутами, з якимись історіями. Мама, і так як ми на цілий день можемо і випити.
Горілочку.
О, Оксана. Давай.
А потім підете прогуляєтеся, подивитеся, який у нас зоопарк. У нас ще там є млин з кам'яними жерновами, саму, самими борошном. А чоловік трошечки.
Та трошечки можна. Cheers.
Давайте. А потім підете, прогуляєтесь.
Вон качки, гусі, голуби. Тут всі є. І тут десь риба має бути, мабуть. Ого, так добре стало гріє. <clears throat> Там грам двадцять п'ять тої горілки. Ну, для мене приємне відкриття. Ця історія про Ясногородку, страусина ферма. Мені подобаються тут газончики. Ага, є локація, де вода, є альтаночки, є отакі зони парусіни. Я мрію про такі парусіни. Столики прямо так. А, вообще просто прекрасно. Мені це дуже подобається. Скажи, Оксана, якщо от українці хочуть, вони беруть і роблять щось прекрасне. А частіше за все не люблять і не хочуть робити. А там Емочка ховається. Вона награється. Біжи, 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 біжи. У вартість квитка ми взяли отаку атракцію.
Кота подобається.
Де батут? Отам? І, і він тобі сподобався? Дуже сподобався батут.
Це, це її подушка, я сказала. А давай п'ятки.
Угу, шукаємо маму. Де мама загубилась? Де ж мама? Просто тусовка якась сумасшедша. Дискотека, якісь конкурси. Маму знайшов з дітьми. Фудкорти. Там борщі, походу, готуються. Якісь кон.
Мало у нас. Але вони дуже старанно все роблять.
А тепер Оксана покаже зараз нам, як потрібно, бо я ці штуки, до речі, ніколи не, не чистив. Я завжди ножем. Ми прийшли до страусів Ему. Чи просто страусів. Тут є кури, козли, страуси. Дивіться, зараз вам покажу його. А це страус Ема. Да, це Ема.
Там ховається кінгуру. За ним отам в, в клітках сидить з рогами олень великий. Тут козли, тут кози, три кози пішло рожевих. І тут не годувати гему. Е. Лама, да. Приємно познайомитись, Сергій. Приємно познайомитись, Сергій. А це...
Нет, она боится тебя.
Вона тебе боїться. <laughs> Серйозно налаштований.
Ого, які роги.
Малюк. А тут у нас олень. Боже, які ніжності любить. Монстр. Тебе покрутило, так покрутило. Пане страус, чого ви сварили з іншим страусом? От з цим. Я бачив, у вас конфлікт був. <gasps> Ідуть страуси, відходимо, відходимо, відходимо.
Ой, Днем туризму! Ми тут з верблюдом вас вітаємо.
Верблюди.
Мама,
Привіт.
Двогорби. І один звичайний. А тут можна придбати борщики. Мій улюблений борщ зелений, закарпатський, ясногородський борщ з м'ясом страуса. Це взагалі щось прикол. Мисливський борщ двісті шістдесят гривень, двісті дев'яносто. І маріупольський борщик. Я ще не дегустуємо. А ось цей борщик з бичком, неймовірним. А ось цей зі страусом. Оксана, як тобі зі страусом?
Смачно. Дивіться, яке м'ясо у страуса. Оп.
Да.
А тут бичок є у тебе?
Я один з'їв шматочок, да. Да, так прикольно дуже.
Маріупольський.
Ну, не виловиш. <laughs> Є отут така атракція, там такі атракції. Емочка вон по канату, він з горок спускається. Свято, борща поїли.
Сьогодні. Протягом багатьох років кримськотатарська не має статусу, що
Ну і окрасою цього місця є отакий басейн. А, із номерами Sea View. От, дуже класно. Роздягалки, сейфи. Офігітельно, просто офігітельно. Отак от просто посеред якогось села там збудувати таку атракцію з таким ідеальним газончиком, з такими глемпінгами, парк, міста, там десь виноградник. Погнали тестити. Відчуття ніби щось космічне. <laughs> Прикольно.
Даже такі речі є. Прості. Грайся не хочу. Класно придумано.